Кажуть, бійтеся своїх бажань, бо вони можуть здійснитися. Я зрозуміла це надто пізно. Роками я отруювала життя власній доньці. Я ненавиділа її чоловіка, Сергія, лише за те, що він був простим водієм, без грошей та зв'язків. Я вважала його дном і робила все, щоб зруйнувати їхній шлюб. Принижувала, шпигувала, благала Аню знайти собі багатого чоловіка. Я була впевнена, що рятую доньку. Я так чекала дня, коли вона нарешті покине цього невдаху і повернеться в наш елітний світ. І ось цей день настав. Але я навіть уявити не могла, якою страшною ціною мені дістанеться ця перемога. Але одного разу все змінилося. Кардинально, різко, назавжди. Моя донька зробила те, чого я не очікувала. Того вечора я прийшла до них, щоб знову почати свою пісню про краще життя. Двері були відчинені. У квартирі панувала мертва тиша. Сергій сидів на кухні, обхопивши голову руками. На столі лежав аркуш паперу. «Де Аня?» – запитала я, відчуваючи, як холодний страх стискає серце. Він мовчки посунув до мене записку. Я впізнала почерк доньки. Рівні красиві літери, якими я так пишалася. Сергію, пробач, я так більше не можу. Мама мала рацію, я гідна кращого. Я не хочу рахувати копійки і чекати дива. Я зустріла чоловіка, який може дати мені все одразу. Ми відлітаємо за кордон. Не шукай мене. Максимка я залишаю тобі, поки не влаштуюся. Прощавай. І приписка знизу для мене. Мамо, ти ж цього хотіла? Радій, я знайшла багатого. Тепер я буду щаслива. Я опустилася на стілець. Ноги не тримали. Вона втекла? Прошепотіла я. З ким? З якимось бізнесменом, глухо відповів Сергій. Він клієнт банку, де вона проходила співбесіду. Старший за неї на 20 років. Обіцяв їй віллу в Іспанії. У той момент мій світ розколовся. Я роками вбивала в голову Ані, що гроші – це головне, що чоловік – це гаманець. І я досягла свого. Я виховала не жінку, я виховала споживачку. Вона продала сім'ю за віллу. Вона покинула не тільки бідного чоловіка, вона покинула сина і мене.
Тієї ночі у мого чоловіка Анатолія стався інсульт. Серце не витримало ганьби доньки. Я залишилася одна. Стара, хвора, розбита горем вдова у великій порожній квартирі. Грошей не було. Бізнес чоловіка прогорів, борги росли. Я чекала, що Сергій тепер точно піде. Навіщо йому теща, яка роками змішувала його з брудом? Навіщо йому чужа стара жінка, коли дружина зрадила його і втекла? Я чекала, що він збере речі, забере онука і зникне, залишивши мене на самоті. Це було б справедливо. Але він не пішов. Сергій мовчки взяв на себе все. Він працював на двох роботах: вдень на будівництві, вночі таксував. Він возив мене по лікарнях, він купував ліки, відмовляючи собі в обідах. Він виховував Максимка, пояснюючи хлопчику, що мама просто поїхала у відрядження. Я дивилася, як він миє підлогу в моїй квартирі своїми великими, мозолистими руками і плакала. «Сергію», – якось запитала я, коли він годував мене з ложечки після чергового гіпертонічного кризу. «Чому? Чому ти не кинеш мене? Я ж ненавиділа тебе. Я зруйнувала твоє життя». Він подивився на мене своїм спокійним, світлим поглядом і просто сказав: «Ви бабуся мого сина, ви сім'я, а своїх не кидають». Тамаро Ігорівно, їжте, суп охолоне. Минали роки, я зовсім злягла. Сергій постарів, його скроні посивіли, але він не зламався. Він підняв Максима, дав йому освіту. Він ніколи не привів у дім іншу жінку, хоча міг би. Він залишився вірним своєму слову, даному колись біля вівтаря, навіть якщо та, кому він це слово дав, розтоптала його. І ось одного дощового осіннього вечора у наші двері постукали. Сергій пішов відчиняти. Я почула скрип дверей, а потім тишу, важку, довгу тишу. «Хто там, синку?» – гукнула я з кімнати слабким голосом. Він не відповів. Я почула невпевнені кроки. У кімнату зайшла жінка. Я ледве впізнала її, змарніла, з глибокими зморшками у дешевому поношеному пальті. Її очі, колись сяючі й нахабні, тепер були тьмяними, як у загнаного собаки. Це була Аня.
Вона впала на коліна біля мого ліжка. Мамо, захрипіла вона, Сергію, він викинув мене через 5 років, знайшов молодшу. Я поневірялася. Я працювала прибиральницею в готелях. У мене нічого немає. Пробачте мені, пустіть додому. Я дивилася на свою доньку, ту саму принцесу, для якої я хотіла кришталевий замок, а потім перевела погляд на Сергія, на бідного водія, плебея, невдаху. Він стояв біля вікна, дивлячись на вулицю. Він був господарем у цьому домі, не за документами, а за правом совісті. Це не мій дім, Аню, тихо сказала я. Я тут лише доживаю віку з милості святої людини, яку ти зрадила. Рішення за ним. Аня поповзла до нього, хапаючи його за руки, цілуючи ті самі мозолі, якими вона колись гидувала. Сергію, благаю. Він повільно відняв руки, подивився на неї без злості, але й без любові. Там була лише порожнеча. Ти можеш переночувати, сказав він втомлено, але завтра ти підеш. У Максимка своє життя, він не пам'ятає тебе. А я вже давно тебе забув, у той день, коли ти залишила записку. Він вийшов з кімнати, щоб заварити мені чай, а я залишилася дивитися на руїни, які сама ж і спроєктувала. Я хотіла для доньки золота, а отримала черепки. І єдиним золотом у нашому житті виявилася душа простого хлопця, якого я ненавиділа. Ця історія – моє покаяння. Я зрозуміла надто пізно. Неважливо, скільки грошей у кишені чоловіка. Важливо, чи залишиться він людиною, коли настане біда. Друзі, як ви вважаєте, чи правильно вчинив Сергій, що не пробачив Аню, але не кинув стару тещу? Чи варто давати зрадникам другий шанс? Напишіть у коментарях так або ні. І обов'язково підпишіться на канал, щоб не пропускати такі життєві історії. Бережіть своїх рідних.